Вітаю, друзі! Приїхали на наше відділення нові поштові марки Укрпошти, які вона ввела в обіг 9 грудня 2022 року. Херсон – це Україна. Тираж даної марки складає 900 тисяч штук або 150 тисяч ось таких ось маркових аркушів. Значить, марка має номер 2020, формат марки 30 мм на 40,5 мм, формат маркового аркушу 114 на 121 мм, кількість марок 6 на листі, тираж, як я казав, вже 900 тисяч примірників. Так, значить, номінал марки U, колишній В, 12 гривень, що відповідає пересилці звичайного листа по Україні вагою до 50 грам. Цей, як він там, художник поштової марки, конверту першого дня, немаркованого художнього конверту, карток та штемпеля Андрій Сагач. Ось така, значить, була, друзі, марка. Конверту першого дня, шкода, нам не привезли. Ну, слава Богу, хоч марка приїхала. Ось така гарна марочка. Ну, як гарна. Виглядає вона гарно, а присвячена, звісно, Херсон – це Україна, звільненню Херсону, але події тут зображені страшні. Ось такі ось аркуші. Глянемо потім їх під ультрафіолетом. Ось такий немаркований художній конверт. Херсон – це Україна. Тут зображені демонстранти, які виходили в підтримку України під час окупації. З написом «Херсон – це Україна», «Українці – вільний народ», «Хер вам, а не Херсон», «Слава Україні», «Ми любимо Україну», «Путін, йди під три чорти», біля кінотеатру «Україна». Ось такі, бо прийшли, я придбав конверти. Тираж вони мають скільки? 200 тисяч примірників. Потім отакі листівки, два види. Отака гарненька з хаймарсом, помидорчиками.
Тираж вона має який? 200 тисяч примірників. Така поштова картка. Дві штучки. І такий варіант поштової картки. Такий же, як і художній немаркований конверт. Точно з таким зображенням, але крупним планом. Теж, мабуть, тираж має 200 тисяч примірників, да? Да, 200 тисяч примірників. Так. Ну що, друзі, глянемо під ультрафіолетом, що у нас там світить. Так. Трошки освітлення потрібно прибрати. Так, ми бачимо малий державний герб України. Кожура від кавуна, номінал Ю. І тут, здається, ще має світитись один з тризубів, який показує, що використаний ультрафіолет. Да? О, світиться. Погано видно. Так, зараз вимкну взагалі освітлення. І глянемо, як воно буде виглядати. О, дивіться, як чітко все видно. Вон тризуб. Ось тут, який показує, що використана ультрафіолетова фарба. Малий державний герб України. Кожура і номінал. Ось так, друзі, світяться кавунчики. Так. Вмикаємо освітлення. Ось так. Так, також були там ще декілька листівочок я взяв. Покажу вам, у вас, звичайно, гадаю, що у багатьох такі є. Арт-листівки такі присвячені містам України. Одеса, у них величезні тиражі, 1 400 000 примірників. І тут там такі невеличкі байки написані на звороті. Що там мене я взяв? Одесу, Харків, Миколаїв. Незручно брати. Київ.
Кролик з тістечком. Так, потім такі були до новорічних свят. Ось такі ось листівки. Свято, коли ми разом, теплого Різдва. Такі листівочки. Тираж вони мають 25 тисяч примірників, невеликі. Такий. Так вони пахнуть, мені подобається цей запах. Потім ось такий. З Днем Святого Миколая. Святий Миколай на сніговому скутері з прапором України. Літає всією країною і діткам несе подарунки. Теж тираж листівка має 25 тисяч примірників. Що тут фокус втрачається. Так, потім ось така різдвяна зірка. Веселих свят. Віє вітер з гір та до вас у двір. Проситься до хати заколядувати. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. 25 тисяч примірників теж. Ця листівка має такі яскраві. Потім ось така коза дереза. Веселих свят. Де коза ходить, там жито родить. Ну, щоб коза ходила в нас по всій Україні. З заходу на схід і з північі на південь, щоб у нас кругом родило. І ось такий веселий котик. Щедрик ведрик, дай вареник, грудочку кашки і кільце ковбаски. Мурзик Васильович з ковбасою. Так, тут у нас теж тираж 25 тисяч примірників. Так. Ось такі листівочки і ще ось такі марковані художні конверти я придбав. Антонов. 70 років, здається, від дня заснування авіабудівного заводу. Ось такий гарний конверт, мені сподобався він. Тут наша мрія, яку окупанти пошкодили. Ну, сподіваємося, що наша галузь все відбудує і збудує ще краще. Тираж 350 тисяч примірників. Де тут? Державне підприємство «Антонов» засновано 31 травня 1946 року. Рахуйте, через рік після закінчення війни. Другої світової трохи не було, року нема, вона в вересні закінчилась. Так, під керівництвом видатного авіаконструктора Олега Антонова. За 75 років, да, це 75 років було. Ось такі конверти, друзі. Дякую за увагу. Бажаю всім регулярно поповнювати свої колекції філателістичні, там нумізматичні. До нових зустрічей в ефірі. І гарного всім колекціонування.